Повстань, Елади лине зов, зміцни свій дух, не забувай, чия у тебе в жилах кров, на бій рушай. Це уривок поезії англійського поета шотландського походження Джорджа Гордона Байрона в день мого тридцятишестиліття. Вона доречна сьогодні, коли бачиш бійців з різних країн, що приїхали відстоювати незалежність України від московського агресора. Адже й сам волелюбний Байрон пішов добровольцем на початку дев'ятнадцятого століття допомагати грекам боротися проти турецького ярма. Ми зустрілися з Хорсом у Києві. Він з Британії. Очолив нормандську бригаду після загибелі її першого командира Грульфа. Наша розмова відбувалася у київському кафе, чий власник – учасник перших років російсько-української війни. Атмосфера і інтер'єр кафе дають зрозуміти, що тут бувають відвідувачі з бойовим досвідом, і розмови точаться відповідні.
Hrulf uh, specifically requested I remain in command should he die.
Грульф просив мене стати командиром бригади у випадку його смерті, і так воно сталося.
So the Norman Brigade is attached to seven Battalion Arey, which is part of Ukrainska Dobrovolcha Armia, but under the uh, Z S U.
Нормандська бригада закріплена за сьомим батальйоном Арей Української добровольчої армії, що відноситься до Збройних сил України. Грульф був засновником нормандської бригади. В Україну він уперше прибув у дві тисячі сімнадцятому з бажанням надавати гуманітарну допомогу, але обставини змінилися. Грульф з підопічними взяли до рук зброю. Походження назви бригади він пояснював так.
Originally, we were just a bunch of Canadian of Norman ancestry.
На початках ми були просто групою канадійців нормандського походження.
So, so back in the days, I would say in, in fifteen hundreds and sixteen hundreds, settlers left uh, the Duchy of Normandy to settle in what was at the time New France.
У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях група поселенців залишила графство Нормандія, щоб поселитися на землях, які тоді називалися Нова Франція. Отже, поселенці перебралися у Канаду.
So remember, France is a confederation of small little countries, you know, Aquitaine, Brie, Brittany, and Normandy, for instance.
Ми знаємо свою історію, походження. Ми давні воїни, вміємо воювати. Це у нашій крові. Звідси і назва бригади. У середині березня цього року бійці бригади були залучені до операції в Сумській області неподалік кордону з Росією. Командир Грульф отримав важке поранення голови, але не втратив свідомості і віддавав накази підлеглим до останньої хвилини. З того бою Грульф вийшов на щиті. У канадському Квебеку його земляки з вісімдесят третього підрозділу Королівського канадського легіону в Жольєт вшанували доблесну службу колишнього солдата канадської армії і організували церемонію на його честь.
І нормандська бригада, я вам хочу сказати, що на останній операції, про яку я там на широкий загал, на жаль, не можу зараз сказати, пройде час і це все буде відомо, то вони виконали її на відмінно. І Хрульф, він такий був заповзятий, наполегливий, впертий.
І такий крепкий хлопець. Я ніколи не забуду, коли відправлялись вони на завдання, я йому кажу: обережно, брате. Він каже: зустрінемось в Валгалі. От такий він був.
А побратими Грульфа в Україні провели його в останню дорогу на Дніпропетровщині.
I think about him every day.
Щодня згадую його. Кілька хлопців наших дуже пригнічені його втратою.
And some of the guys have been quite badly affected by his, his loss, which is understandable because he was a very, a very big character.
Це зрозуміло, бо Грульф був дуже великою людиною. Надзвичайно наполегливий, і він бачив перспективу, адже приїхав сюди не просто воювати.
Um, he's missed.
Він хотів зробити щось значне, стати часткою допомоги українцям, щоб виграти у цій війні.
But the way we honour him is to keep his vision alive, which
Він започаткував щось таке, що розвивається, рухається і стане гідним подиву.
really can go forwards and be something amazing to help this country and other countries.
Його справа допоможе цій країні й іншим країнам теж. За спогадами друзів, Грульф мав унікальний військовий досвід, служив у канадській армії, французькій і українській. Завдяки цьому міг передбачити, як та чи інша тактика спрацює або ні на полі бою.
Um, and that was something he was very uh, proactive on uh, in terms of um, not working to NATO standards or French Legion standards or Ukrainian standards, but to create a hybrid, um, because we're always learning.
Він діяв на випередження, не був прив'язаний ні до стандартів НАТО, ні до стандартів ведення операцій французьким легіоном, ні до методів української армії. Він створював гібрид з цього всього, адже ми постійно навчаємося. І це один з стовпів нормандської бригади – постійно навчатися.
Um, and this is, again, another uh, pillar of Norman Brigade, I believe.
Він був імпульсивним, нестерпним, особливо зранку, поки не вип'є кілька горнят кави або білого чаю.
Um, we all have different values. Um, we've all have different histories, um, but we all know what's going on here.
Він дуже полюбляв білий чай. Але понад це непохитна людина, що дивилася вперед.
All of us have, he's missed. But the way we honour him is to keep his vision alive and to grow it and to do what he set out to do.
Нам його не вистачає, але ми тут, щоб підтримати його мрію, розвивати її і робити те, що він визначив нашим завданням.
Um,
Хорс, як новий командир нормандців, каже, що пам'ятає заповіти Грульфа щодо розвитку бригади. Водночас він хоче і змін, яких вимагає ситуація на фронті.
part of our model is we have uh, an after-action debrief, and we go through the lessons um, that the operation has taught us.
Частина нашої роботи – аналіз виконаних завдань, що пішло добре, що могло бути краще і чого не мало трапитися зовсім.
So what went well, what could be done better, and what shouldn't have happened.
Ми виносимо уроки з кожного бою, постійно навчаємося. На початку Грульф хотів створити піхотний підрозділ для участі в наступальних боях.
Um, so we, we learn from every engagement. We are always learning, no matter what.
Потім дещо переосмислив ідею і прагнув створити підрозділ для спецоперацій.
Even right here, right now, we're learning lessons.
Такий підрозділ був би ефективнішим на полі бою.
Um, and that's a, another part of the ethos of Norman Brigade, is we learn from mistakes, um, or we learn to improve.
І ми зараз саме таким займаємося. У нас тісні зв'язки з розвідслужбами і запланували дуже цікаві операції. Для кандидатів до нормандської бригади діють високі критерії відбору. За словами нового командира, для бажаючих стати нормандцями мало просто мати високі фізичні показники і володіти різними спеціальностями.
Ideally, we Look for people of, of this caliber with this experience, um, similarly to um, former U S Army Rangers or uh, Delta Force or U S Navy SEALs.
В ідеалі шукаємо людей високого рівня підготовки, рівня колишніх американських рейнджерів, спецпризначенців підрозділу «Дельта», американських морських котиків.
We've worked with um, former operators from all of those walks.
Маємо досвід роботи з бійцями цих структур. Також працюємо з цивільними, але ми не будемо занижувати планку.
Uh, we've also worked with civilians and freedom fighters, but um, we, we don't want to lower the bar.
Тож люди можуть прийти до нас, проходити відбір, але якщо у них нема задатків для такої роботи, вони не готові внутрішньо, то ми не можемо з ними працювати.
So people can come and they can train and they can go through the selection process. But if they... The French Legion has a, a very strong history and a very proud history and a very strong presence, a very strong spirit, esprit de corps, I believe they call it in France, uh, within the brigade.
У французького легіону багатюща історія. У них, як би це сказати, сильна духовна основа, дух товариства, esprit de corps, як вони кажуть французькою. Оцей дух дуже сильний у самій нормандській бригаді.
And we wish to maintain this.
Це дуже мотивує бійців, і я хочу його не втратити.
Is, is something that motivates people.
У кожного з цієї бригади свої особисті цінності і життєвий досвід. Вони знають війну не з чужих слів. Проте є щось, що єднає їх в одну особливу спільноту.
The principle of being here to protect the innocent people um, that don't deserve to go through what they're going through here.
Ключова річ у нашій справі тут – захистити безневинних, беззахисних, які не заслужили такої долі, яку вони мають зараз, оцю війну. Це, я думаю, основна наша цінність.
Um, that's probably the most.
Ми мали досвід з різними іноземцями воювати. І знаєте, в чому відмінність нормандської бригади? Бо були такі іноземці, які там, ну ми називаємо їх тік-ток-воїнами. Вони всі такі красиві, накачані, такі бородаті хлопці брутальні. І озброєні, там досвід якийсь мають. Але коли починається така рубка, і ти кажеш, пішли, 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 нам треба, там наші, треба, треба битись. То він каже, брат, вибач, але це не моя війна, я під таку сраку не підписувався, вибачайте на слові. І тому, розумієте, а ти мусиш це робити, а він по бажанню. То з нормандською бригадою так не було.
Я запитав у нашого героя, чи часом не перебільшенням, на його думку, стали слова, що війна українців проти російського агресора – це війна проти світового зла.
In November in Kherson, uh, when I was not uh, deployed on uh, where I was deployed.
Минулого листопада я був у розташуванні в Херсоні. Нас послали після артилерійського обстрілу міста перевірити, чи є поранені, і надати їм допомогу.
Um, in fact, no, it was my first day back. It was my first day back into country.
На першій вулиці я побачив чоловіка, мертвого.
Um, we went to um, respond to uh, artillery strikes in, in the city uh, to check to see if we could treat any wounded.
Біля нього на відстані метра розірвався снаряд з танкової гармати. Я перейшов на іншу вулицю і зайшов до будинку, у який влучив снаряд. Там була ціла родина з п'яти осіб. Усі мертві. Снаряд влетів у вікно, біля якого вони всі саме сиділи і обідали.
The first street I came across, there was somebody who, a man who um, a direct hit almost from a, a tank shell, um, about a meter away from him.
Я оглянув місце, де падали снаряди, і стало очевидним, що ворог намагався поцілити у місцевий базар, де було багатолюдно.
He was dead.
Тож це цілеспрямована спроба масового знищення цивільних.
Uh, went to the next street over um, and made entry into a house which had been hit, and there was a family of five.
Це чортове зло. Тож так, це війна проти зла.
Останнім часом Нормандська бригада і Українська добровольча армія через свою активність потрапили в поле зору рашистських пропагандистів, які зламали офіційні соцмережі бригади. Про це офіційно повідомило керівництво УДА.
Ворогом були зламані офіційні соціальні мережі бригади «Норман», підрозділ спеціального призначення сьомого окремого штурмового батальйону «Арей» сто двадцять дев'ятої окремої бригади Зе Ес У. Командир Хорс зараз очолює бригаду «Норман», яка знов перебуває у зоні бойових дій.
Проте Хорс не зважає на це.
Quite frankly, I don't have time to deal with this. Um, the appropriate authorities are dealing with it.
Чесно, не маю часу цим займатися, цим займаються відповідні органи.
Um, also, there should be a statement made from um, the respective people in senior command.
Відповідні звернення мають надійти і від вищого командування. Наша робота – йти вперед і робити те, що робимо.
Um, quite frankly, our, our job is to go forward and do what we do, and I have no...
Ні в кого з моїх людей нема часу на це, от відверто кажу вам. Хорса хвилює інше. Зі свого досвіду він знає, на війні нема такого поняття, як достатньо засобів чи амуніції. Хорс також вірить, що країни-союзники України і сама вона таки зважаться на присутність в Україні бойових підрозділів з інших країн.
As much as people make a big deal of how much Ukraine has been given, it's really a drop in the ocean compared to um, what's needed.
Скільки б не розповідали і не надавали вагу тому, скільки чого отримала Україна, це все крапля у морі порівнянні з тим, скільки потрібно.
I think should and when they commit to, uh, to the fight, um, we will win very quickly.
Якщо інші країни зважаться направити сюди свої сили, допомогти Україні, ми здобудемо перемогу дуже швидко. Обережність, з якою ці країни зважують цей шанс, пов'язана з можливістю потенційних жертв серед цивільного населення інших країн.
I think their caution is due to them not wanting more civilian casualties potentially in other countries.
Однак я також скажу, що якщо ця війна затягнеться, то втрати серед цивільних лише зростуть.
I understand this decision um, and the action to keep the violence in one place as opposed to spread it out to many places.
Становище погіршиться і через геополітичні зміни. От візьміть операцію в Африці, де виштовхнули Францію, щоб контролювати там сировинні ресурси.
I believe it is to minimize the civilian casualties.
Відбувається тиск, мета якого – зміна світового порядку.
Um, but I also believe that if it is prolonged and drawn out, there will be many more civilian casualties anyway.
Такі питання потрібно активніше прораховувати і діяти рішучіше, як мінімум для збереження балансу сил. Мета українців – вигнати росіян зі своєї землі. Судячи з офіційних заяв західних партнерів Києва, ті надаватимуть допомогу стільки, скільки буде потрібно. Але не кажуть, а скільки ж це у часі. То що довго триватиме ця війна? Запитання, відповідь на яке намагаються знайти не лише в Україні.
I truly hope not.
Щиро вірю, що недовго.
Um, a different direction needs to be taken, different opportunities need to be created, and different actions undertaken.
Їй потрібно задати інший напрямок, створити нові можливості і вдатися до нових дій. Вірю, якщо ми будемо працювати над одним з таких планів, то це дуже вплине на перебіг війни.
I believe if we act on some of these plans, um, it will have a great effect on the war.
Я також вірю, якщо інші країни вирішать надіслати в Україну свої війська, це однозначно вплине на хід війни.